Євген Дмитренко, «МОНСТР З-ПІД МОГО ЛІЖКА». Частина перша. Темна претемна ніч. Місто, як завжди, заплющило очі, вимкнувши світло у будинках. Тиша. І в ніякому разі не смій заважати цій тиші, навіть якщо тобі не спиться. Навіть якщо цікавість долає страх, не смій підійматися, щоб зрозуміти, що то за скрипіння дверцят чи потаємне шкрябання під ліжком. Усі ці звуки є ознакою того, що він поряд. Але дуже сильно хвилюватися не потрібно, адже він загалом приходить в ніч з четверга на п'ятницю, тож усі інші ночі можна спати спокійно. Принаймні так вважала Марічка. Та, на жаль, вона помилилася. Цього разу він прийшов у найнеочікувану ніч з неділі на понеділок. Мабуть, найтяжчу ніч тижня, адже вона є коридором між закінченням вихідних і початком навчання. Безсоння Марічки не було випадковим. Дівчина відчувала, що щось має трапитися. Спочатку вона почула тяжке дихання під ліжком, яке повільними кроками переходило до скрипіння дверцят старої шафи. Дратівливий звук ще більше лякав, але водночас пробуджував цікавість.
На мить розплющу очі і погляну, що коїться. Хоча ні, не вистачить сміливості, подумала дівчина і сховала голову під ковдрою.
Та, порахувавши до трьох, вона знайшла в собі сили і різко визирнула, щоб побачити того, хто її лякає. Там, на превеликий жаль, кімната була порожня. Лише чиясь тінь, немов би сонячний зайчик, бігала з кутка в куток, зліва направо, по стінах, стелі та підлозі. Але чия ж то тінь? Що приходить в кімнати до маленьких діточок? Що хоче від них? І найголовніше питання – чому приходить, а нічого не відбудеться? Поки Марічка ховалася, він спостерігав.
Вимірював, вираховував, зважував, обчислював. Кожен пальчик, кожну частину тіла, ширина, довжина, висота, колір і запах. З ніг до голови, а потім навпаки. І сердиться, все сердиться, знову неточності. Формули, формули, формули.
А якщо ось так? О, ні, так ще гірше. Фізика, хімія, математика. Математика? Так, це воно, як і пропорції. Не так і легко знайти те, що потрібно. Але якщо докладати великих зусиль, то все неодмінно вийде.
Марічка стала тією, хто був йому до смаку.
Спи, мій янголе, спи.
Шепотів він тихесенько на вушко дитині і з тяжким диханням повертався туди, звідки прийшов, а саме під ліжко. Ховається і чекає, поки вона засне. А потім тіло дитини, немовби тоне у болоті, занурюється у ліжко і зникає. Частина друга. Марічка, замотана у ковдру, опинилася на плечах невідомого старця, який темним кам'яним лабіринтом ніс її до свого лігва. Згодом вони опинилися у кімнаті, яка нагадувала підвал, а звідти, піднявшись дерев'яними сходами, потрапили всередину будинку. Старець обережно вивільнив її та й зачинив у сталевій клітці, яка стояла посеред великої кімнати.
Ні, благаю, благаю, відпусти.
Та все було даремно.
Бабайко, плачучи, мовила дівчина, відпусти мене. Я ніколи більше не буду балуватися і завжди, завжди слухатиму батьків.
І чому ж ви усі так голосно кричите? Бабай, бабай, ну і що з того, що я бабай? Я ж зовсім не страшний, а навпаки, навіть дуже милий, відповів він.
Поки дівчина плакала, бабай на декілька хвилин кудись зник, а коли повернувся, то вона побачила старенького худорлявого дідугана, невисокого зросту, із довгою сивою бородою, великими очима, як у сови, та зубами, гострими, як у піран'ї. Але, не дивлячись на страшне обличчя, одяг його був чистіше чистішого, охайніше охайнішого. Оригінальний чорний піджачок прямого пошиття з двобортними застібками, загорнутим, застебнутим на гудзик коміром та накладними масивними кишенями. Під піджачком була чорна сорочка з м'якої тканини. Все це дуже пасувало до його штанів класичного варіанту в тон піджака, які доповнювалися елегантними лаковими туфлями. Марічці старець був схожий на якогось бізнесмена чи боса мафії, аніж на монстра. Присів він на маленький шкіряний диван та й почав дивитися на неї, немовби вивчаючи її.
А вона знову йому говорить.
Бабайку, бабайчику.
Френч,
Обірвав він дівчину на півслові.
Моє ім'я Френч.
Та дівчина не розгубилася і продовжила.
Френче, Френчику, я ж у тата і мами одна єдина, а вони хвилюватимуться, ночей не спатимуть, мене шукатимуть.
Та раптом її скарження перебив скриплячий звук відкривання дверей. До кімнати увійшла невідома особа на ім'я Байєр у класичному чорному костюмі з м'якої тканини та білосніжної сорочки з французьким коміром, загострені краї якого були широко розведені в сторони. За виглядом майже велетень, але трішки нижче. Він був набагато молодший за бабая та за віком, мабуть, старший за Марічкиного прадіда. У руках він тримав дві чашки, з яких по всій кімнаті розповсюджувався запашний аромат польових квітів. Присівши біля свого товариша, незнайомець мовив.
Щось вона занадто тендітна.
Саме те, що нам потрібно,
Вигукнув Френч.
Ідеальні параметри: шкіра, волосся, зріст – все просто бездоганно.
Якщо ви хочете мене з'їсти, то я вас засмучу, плачучи, сказала їм дівчина. Моїми кістками ви не дуже наїстеся.
Та істоти навіть не звернули на неї уваги і продовжили розмову далі.
Тобі видніше, каже Байєр. Тоді, можливо, смарагдово-паперовий коктейль? Як на мене, вишукано то витончено. Вона виглядатиме на всі 100.
Ні, це не дуже пасуватиме до її кольору очей,
заперечив Френч.
Коктейль з мене буде нікудишній, знову втрутилася в розмову Марічка. Я ж малесенька така, худесенька, без жиру ніякого навару.
Та, насолоджуючись приємним узваром, вони знову проігнорували її.
Тоді класика. Трикутно-огіркове хакі, знову запропонував велетень.
Для її розмірів потрібно щось тендітне,
відповів Френч.
Розмірів? Ви що, труну для мене готуєте? Витираючи сльози, запитала Марічка. Їй ставало дедалі цікавіше.
То, може, футляр з квадратним вирізом. Дерев'яно-камінчиковий колір дуже пасуватиме до її темного волосся.
Байер, щось подібне було торік у Вінсента. Тут потрібно щось оригінальне.
Невдоволено мовив бабай.
Перепрошую, а можете пояснити, що ви зі мною хочете зробити? Бо мені й самій стає дуже цікаво, невпевненим голоском прощебетала дівчина.
Велетень, повільно піднявшись, обережно поклав чашку на круглий червоний стіл, який стояв поряд з диваном, і мовив.
Ні. Щоб спокійно плакати, ви, юна леді, задаєте дуже багато хибних запитань, тим самим дуже заважаєте нам працювати. Як тільки но все скінчиться, ми вас одразу ж і відпустимо, цілу та неушкоджену, навіть без синців, подряпин чи укусів. А поки що, будь ласка, поплачте, щоб ви вас і не чули.
Такої ввічливості від істоти дівчина не могла навіть уявити. Протерши очі від сліз, вона уважніше роздивилася приміщення. Навколо все нагадувало приємний будиночок жахів із десятками потворними манекенами, одягненими у різноманітні сукні та смокінги. В одному з кутків висіли дзеркала із тіньовим ефектом, а позаду клітки були ескізи сотень тканин та тисячі кольорів.
І все ж таки я хочу знати, що ви зі мною хочете зробити, бо інакше я голосно верещатиму і задаватиму безліч дурних запитань, через які ви не зможете спокійно працювати, настирливо мовила Марічка.
Посміхнувшись, Френч все ж таки вирішив вгомонити цікавість дівчини невеличкою розповіддю.
Розумієш, у світі монстрів мода має важливе значення. Усі поважні чудовиська хочуть гарно виглядати. Жінкам потрібні гарні сукні, а чоловікам, звісно ж, елегантні костюми. Тому королева монстрів влаштовує щорічний показ одягу. Цього разу ми хочемо вразити саму королеву, тому і створимо одяг для її величності. А той, хто найбільше їй сподобається, матиме змогу одягати її величність впродовж року. А це неабияка честь для будинків моди. Ти в даному випадку будеш моделлю, яку я обирав не один місяць, вештаючись по кімнатах багатьох будинків. Сподіваюсь, що я не помилився, і твої розміри повністю збігаються з розмірами нашої королеви.
То всі ваші дивні слова, то лише види суконь, і ви нічого поганого зі мною не зробите?
Монстри лише посміхнулися у відповідь. Марічка, звісно ж, аж запишалася. Їй водночас було і страшно, і цікаво. Вона, як і всі інші дівчата, дуже полюбляла гарний одяг, тому, недовго думаючи, сказала.
Якщо ви хочете, щоб ваша модель виглядала як королева, то, може, потрібно її одягнути та пригостити гарячим чаєм? Прохолодно ж тут у вас. Бррр.
Змусила вона чоловіків зніяковіти та почервоніти, адже дівчинка була в тонкій піжамі. Соромно їм стало, тому вони одразу ж дали їй теплу ковдру та гарячий смачний узвар. Поки вона смакувала, Байєр та Френч продовжили підбирати їй сукню. Та недовго вони насолоджувалися тишею, адже Марічка знову втрутилася у розмову.
А може, краще морозиво планшетне дерево?
Ви обіцяли не заважати. До того ж таких суконь і кольорів не існує, відповів Байєр.
То ви створіть щось подібне, щось нове, ви ж професіонали, з насмішкою мовила Марічка.
Зачепили Френча слова дівчини, адже й дійсно майстер своєї справи, а створити намагається те, що давно вже створене до нього.
А це непогана ідея.
Мовив бабай.
Створити те, чого не було ще створено.
Від почутого Байєр присів на диван.
Яке морозиво? Який планшет?
Байєр, друже, маю грандіозну ідею. Дістань мені, будь ласка, місячних троянд, карликових гусеней із купальського болота, декілька зірок із водяного неба та сік пелюсткового лаймового бергамоту.
Хоч Байєр і не зрозумів, що запланував його колега, та заперечувати і уточнювати не став, адже ні на хвилину не сумнівався у таланті свого товариша.